Добрий день! Guten Tag!
Доброго здоров'ячка, пані Шульц. Проходьте, проходьте, сідайте. Рада бачити вас у своїй кав'ярні. Вам, як завжди?
Так, каву і яблучний штрудель, будь ласка. І ще не забудьте місцеву газетку, пані кельнер.
Ваше замовлення, пані. Кава, яблучний штрудель, місцева газетка. Пані Шульц, маю вам сказати комплімент. У вас чудово виходить розмовляти українською мовою. Як вдалося щонайменше за 3 місяці вивчити її?
Дякую. Я стараюсь. Я не у своїх володіннях, тому змушена була пристосуватися до ваших звичаїв і традицій.
Правильно, чудово.
О, buongiorno, buongiorno, пані Шульц. І де б ми ще могли зустрітися, як не в кам'янецькій кав'ярні? Люблю я це місце. Тут так приємно пахне кавою. Бачу, вам теж тут подобається.
Рада бачити вас, сеньора Морелі. Присідайте за мій столик.
Grazie, grazie, дякую. Мені каву, будь ласка. Що там цікавого пишуть?
Та ось сеньора надибала статейку роздумів. Якій ж мові належатиме майбутнє?
І якій саме? Кожній людині своя мова ближче до душі, і сперечатися на цю тему недоречно. От я зараз вивчаю українську мову.
Вам до вподоби українська мова?
Вона цікава і схожа по мелодійності на італійську, і особливо подобається мені тут, на Поділлі. Але я люблю свою, і чомусь мені здається, що саме італійській мові належатиме майбутнє, і смію припустити, в неї велике майбутнє.
Обґрунтуйте, якщо так вважаєте.
Моя мова – це мова сонячної Італії, музики, світла, сонця і кохання, якого чекають усі, бо італійською мовою написані чудові твори епохи Відродження. А хто ж не знає Петрарку, Данте, Боккаччо? Весь світ захоплюється операми Верді, Пуччіні, Россіні. Тому я смію припустити, що саме італійській мові належить світле майбутнє.
Тут я з вами категорично не погоджуюсь. Тільки німецька мова двох великих імперій – Великої Німеччини та Австрії. Це мова культури, медицини та армії. Врешті-решт, вслухайтесь ці великі імена. Кант, Гегель, Вагнер, Гейне. Ці величні імена підкреслюють, що саме німецька мова перспективна і їй належить майбутнє в Європі.
Кого я бачу? Місіс Саммерсет.
Hi, how are you?
Прошу, присідайте до нашого товариства.
Thank you. Дякую, сеньора Морелі.
Місіс Саммерсет, ви часом не дружина англійського посла?
Yes, саме так. Мій чоловік поїхав у справах, а я тут маю зустрітися зі своєю приятелькою із місцевих. Вона мені має принести шедевральні вишивки, якими я хочу похизуватися у Лондоні.
Прошу, присідайте. Каву і яблучний штрудель, місіс Саммерсет.
Thank you, дякую. Хоча я на дієті, але ради вас спробую.
Ваша кава, штрудель.
Thank you, thank you.
Ми тут сперечаємось, якій саме мові належатиме майбутнє.
О, звісно, англійській. Англія — країна великих завойовників і мореплавців, які рознесли славу англійської мови по всьому світу. Ви що, не згідні? Та це ж мова Шекспіра і Байрона, Ньютона і Діккенса. Та цією мовою півсвіта розмовляє.
Добрий день, панянки.
How are you, пані Галю? Це моя коліжанка, на яку я чекаю.
А, ми з панею Галею вже давно знайомі. Вона мені дає уроки української мови.
Приєднуйтесь до нашої компанії.
Щиро дякую.
Каву і яблучний штрудель, пані Галі.
А вишивки принесли?
Так.
І мені ще кусочок штруделю. Ні, два. Good, great, bellissimo. Просто неперевершено.
Щиро дякую. Я випадково чула вашу розмову про те, що англійській належатиме майбутнє. Я, безперечно, погоджуюсь. Кожен любить та плекає свою мову. Та чи можете ви похвалитись багатством та можливостями ваших мов? Наприклад, я можу.
Тобто?
От скажіть, чи можливо вашою мовою скласти оповідання, хоча б невеличке, в якому б усі слова починались з тієї самої літери?
Це неможливо.
На ваших мовах неможливо, а нашою просто. Назвіть, будь ласка, літеру.
Я запропоную. Літера P. Ми, англійці, досить часто використовуємо слова на цю літеру. Please, pencil, princess, price.
Я готова виконати ваше завдання. Хвилинку.
Спробуйте, пані Галю. Пані Галя – вчителька української мови. І я впевнена, що вона здивує нас.
Це неможливо.
Сумніви маю щодо цієї ідеї.
Прошу уваги! Оповідання буде називатися «Перший поцілунок». Популярному подільському поетові Павлові Подільчаку прийшло поштою приємне повідомлення. «Приїздіть, пане Павле», – писав поважний правитель повіту Полікарп Паскевич. «Погостюєте, повеселитесь». Пан Павло поспішив, прибувши першим потягом. Підгорецький палац Паскевичів привітно прийняв приїжджого поета. Потім під'їхали поважні персони, приятелі Паскевичів. Посадили пана Павла поряд панночки, примилої Поліни. Поговорили про політику, погоду. Пан Павло прочитав підібрані пречудові поезії. Панна Поліна програла прекрасні полонези Понятовського, прелюдії Пуччіні. Поспівали пісень, потанцювали падеспань, польку. Прийшла пора пообідати. Поставили повні підноси пляшок: портвейну, плиски, пшеничної, підігрітого пуншу, пільзенське пиво. Принесли печені поросята, приправлені перцем, півники, пахучі паляниці, печінковий паштет, пухкі пампушки під печеричною підливкою, пироги, підсмажені плески. Потім подали присолодкі пряники, персикове повидло, помаранчі, повні порцелянові полумиски полуниць, порічок. Почувши приємну повноту, пан Павло подумав про панночку. Панна Поліна попросила прогулятись по Підгорецькому парку, помилуватись природою, послухати пташині переспіви. Пропозиція повністю підійшла прихмелілому поетові. Походили, погуляли. Порослий папоротю прадавній парк подарував приємну прохолоду. Повітря п'янило принадними пахощами. Побродивши по парку, пара присіла під порослим плющем платаном. Посиділи, помріяли, позітхали, пошепталися, пригорнулися. Почувся перший поцілунок. Прощай, парубоче привілля, пора поетові приймакувати.
Неперевершено! Бравісімо!
Браво! Ця мова виділяється багатством.
Українська мова буде жити вічно.
Пані Галя щойно блискавично продемонструвала можливості та багатство української мови. Вона склала оповідання, де кожне слово починається на одну і ту ж літеру.
Ну, і все ж таки, а якщо спробувати ще, до прикладу, на літеру С?
Я на своїй мові можу укласти не лише оповідання, а й навіть вірш, де усі слова починатимуться на літеру С. Хвилинку.
Будь ласка.
Якщо ваша ласка, прошу послухати. Самітній сад. Сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить, стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад. Сріблом стеляться сніжинки, спить самітній сонний сад. Сипле, стелить сад самітній, сірий смуток, срібний сніг. Сумно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний спів. Серед саду страж сіріє, сад солодкий спокій снить.
Неперевершено.
Дякую.
Геніально, незрівнянно.
Very well.
Я в захваті.
Моя мова мелодійна та багата. Ми, українці, волелюбний народ. Тут моя земля, мій дім, моя країна. Не одне покоління виборювало і зараз виборює право жити, творити у нашому рідному домі, що зветься Україна. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!